Фармадол таблетки від головного болю.
Я страшенно тішуся, що <clears throat> на це включення у день народження чекали так само, як на включення якоїсь відомої зірки. Ми дочекалися того моменту, коли люди тої царини, люди, скажімо, ну, абсолютно геть не попсового світу, стають справжніми відомими зірками, рольовими моделями. Лауреат Національної премії Шевченка, легендарний український письменник, дитячий письменник, поет, видавець Іван Малкович у свій день народження зараз з нами. Пане Іване, ми раді вас вітати, чути і бачити, сподіваюся.
З днем народження вас!
Дякую, дякую, вітаю вас. Дякую дуже.
Спасибі, що знайшли час. Та ой, знайомі мотиви у вас за спиною. Та а...
Знайомі картини.
Два, два янголи.
Іване, хто привітав вас, крім янголів, сьогодні першим? Ну, крім нас, звичайно, ще.
Ну, є, є такі, є такі, що вітають.
<laughs> Є такі, та? День вже почався, та?
Так, так.
Ми тут хочемо вам, знаєте, як кажуть, одразу в лоба те, що знайшли, а от ви, будь ласка, коментуйте з цим. Або вербально, або невербально, як і душа піде. А, ваша мама. Іван взагалі надзвичайно добрий, але варто сказати про його охайність і чистоту. Ще маленьким він був чистуном. Часто мив руки, а коли йшов їсти, то брав ложку і ще декілька разів перемивав. Правда?
А, так, Боже, а де ж ви це таке взяли? Ну, це правда, я був... <laughs> Я як е, мене десь лишали у сусідів, то я міг спати тільки, треба було моє, або мама приносила мій коцик такий, або ковдерку, або я спав на своєму плащику там, чи одязі, ну, такий дивний.
А звідки така любов до чистоти, пане Іване?
Прошу?
Кажу, звідки така любов до чистоти і до такого порядку, щоб все так було ідеально?
Я не знаю, то, мабуть, так людина вроджується, але це і мучить. Так, намагаєшся, щоб книжки були ідеальні, а вони не ідеальні. Мучиш всіх, мучиш себе е, дуже. І завжди, здається, навіть у своїх книжках поетичних я іноді щось міняю вірша в останню мить, а тоді дивлюся, як воно вже виходить, що не треба було міняти, що на гірше. Але цей, оця тяга до, до, до покращення в мені постійно
От бачите,
Слухайте,
вона є.
все з дитинства. І ми фактично це не дарма ж згадали, тому що в цьому і простежується ваша зараз історія, ваша творчість. Ми пропонуємо вам таку цікаву гру, відверту. Давайте так, щоб ви були готові до цього. Ми про вас не тільки знайшли а, а, цитати ваших близьких людей, але й а, чітко вибрали про вас п'ять фактів, які хочемо зараз сказати всьому, а, всьому нашому глядацтву. Та? Але навзаєм хочемо п'ять фактів про вас від вас. Домовились?
яких ми не знаємо.
Домовились?
Добре, я дуже, я вас через слово чую, сподіваюся, що ви мене добре чуєте, тому я уважно нашорошую вуха.
Ми вас добре чуємо, ми про вас п'ять фактів кажемо, а ви навзаєм про себе теж невідомих п'ять фактів. Добре?
Ну, спробую.
Давайте.
Добре.
Ну, давайте. Перший факт, перший вірш написав ще в шкільні роки. Друге, закінчив музичне училище за класом скрипки.
Працював у школі вчителем української мови і літератури, заснував перше приватне видавництво в Україні і більше за власні любить святкувати дні народження нових книжок. По-перше, все правда, Іване?
Це все правда. А перший вірш я написав у вісім років. Ну, правда, так, так, це вже шкільний вірш.
Угу.
Іване, тепер, як домовлялися, навзаєм, п'ять фактів про вас, але невідомих.
Так. Невідомих. Ну, до, до війни я такий запеклий тенісист. Я люблю грати у великий теніс.
Ух ти.
І е, якщо це моє таке хобі, то я е, стежу за турнірами тенісними. Ну, це такий відпочинок мій єдиний. Я дивлюся ці всі таблиці. Я, ну, другий факт може бути, що я люблю дивитися всякі там таблиці, щось порівнювати.
Кайф.
Е, що ще? М-м, які факти про мене знають? Так, про мене знають як, як облупленого все, мені здається.
<laughs>
Ну, можливо, щось перше, що вам на думку спадає, окрім тенісу і окрім любові до впорядкування, до таблиць.
Ні, ні, це таке маленьке, це щось таке, це, це небагато, тепер воно майже не займає мого часу, але до війни це таке було. А так, я не знаю, я, я такий дуже в роботі вимогливий, в'їдливий, знаєте, бачу все, що не так. Е, але коли виходить щось дуже-дуже нарешті гарне, то, то я можу і, ну, найкраще в житті, коли ти можеш помилуватися плодами своєї праці іноді. Це буває не так часто, але, але буває. Для цього
Ой, за це ми вас і любимо. За це ми вас і любимо, і тому, власне, всій країні хотіли представити вас детальніше з тієї сторони, щоб зрозуміти, звідки той успіх видавництва.
Так.
тридцять один рік е, ваше видавництво цьогоріч відсвяткувало. Ви можете обрати одну книгу, якою ви пишаєтесь найбільше?
я не знаю одну, бо це кожна, знаєте, остання книжка, але перша книжка це була абетка наша, яка починалася з ангела. І, можливо, це, це дуже важливо. Важливо було для того, щоб почати саме першу книжку, першу сторінку з ангела.
Угу.
Угу.
Е, і, можливо, це він благоволить, так, видавництву, що головне ніколи не перевищувати свої можливості і своє, знаєте, становище в цьому світі. Ти завжди сумніваєшся, завжди перед кожною книжкою ти як, як, як початківець, ти переживаєш, як воно вийде, не, щоб людина, щоб не ходити під руку з пихою. Розумієте, от коли, коли ти завжди залишаєшся отаким, ти не знаєш, що вийде, а чи вийде? Люди ніби від тебе щось чекають, але ти можеш і помилитися, і, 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 і цей шлях до доброї книжки, він дуже цікавий. І, і дуже такий тремтливий завжди, і, і, і ти ніколи не знаєш, як вийде. Головне – не переоцінювати себе, знати своє місце і не думати, що ти щось вже таке вмієш, навчився, бо обов'язково є хтось такий, що вміє це ще краще. Я дивлюся, як народжується багато зараз молодих поетів цікавих, цікаві вірші. Ви розумієте, та й війна ця, війну починають старі маразматики кінчені, а воюють, гинуть, стають героями молоді. І я дивлюся, оце мене найбільше тішить, що, що багато проходить молодих, талановитих людей, які вміють писати, вміють малювати, вміють думати, вміють воювати. Ну, от, от я беру в цьому.
Що порадите зараз прочитати дітям з дітьми під час такого великого протистояння, війни жахливої, пекельної, е, от щоб якось і психіку зберегти, і світ правильно показати?
Іване.
Я, я, я не зовсім е, почув ваше запитання, на жаль.
Пане Іване, що би ви порадили зараз і дорослим, і дітям, або дорослим з дітям почитати? Яку саме літературу? Або, можливо, якусь одну конкретну книгу ви би станом на зараз могли порекомендувати?
Я би порадив, я би порадив, по-перше, всі книжки абабагаламаги, та й інших хороших видавництв українських. І ми намагаємося видавати не так багато книжок, але, але вони, вони в кожній щось з них є, є талант. Оце, мені здається, в кожній з цих книжок.
Ну, знаєте, від...
І я все, що у нас стає книжок українських, не тільки від абабагаламаги, але й від інших, багато більше і більше. І зараз вперше за той рік війни в Україну не завозили російських книжок. І книговидання українське це відчуло. Тобто я, я, я бачу, я, я сподіваюся, якщо, якщо буде е, цей, наша перемога, то буде перемога не тільки на, на, на фронті, на війні, на полі бою, але це буде і культурна перемога. Україна нарешті зможе відчутися сам, ну, самостійною великою державою, в тому числі книжковою, культурною. І це буде наповнюватися все дуже й дуже швидко, стрімко і, і вагомо.
Людина-бренд, який святкує сьогодні день народження, Іван Малкович, який відтворює фактично цивілізацію своєю справою. Е, Спасибі вам величезне. Е, Ми пишаємося, що ви почали ранок з нами. Дякую дуже.
І ще раз вас з днем народження.
Прем'єра. Перше та єдине відеоінтерв'ю залізного генерала за час повномасштабного вторгнення.
Це сильний ворог. У нас є єдиний варіант, який може в даній ситуації спрацювати.
Валерій Залужний
Отримав телефонний дзвінок за кордону, і ця людина попросила мене вибачення.
відкриє Дмитру Комарову військові таємниці,
Тобто ви переміщували техніку, П П О.
Так.
А як ви зробили це, що люди не помічали?
про які вже можна говорити.
Це єдиний феномен, який дозволяє нам битися до сих пір.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Генерал». У п'ятницю о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.